Так, всім доброго ранку. До мене завітав з Київської області Passat B вісім два нуль, сто п'ятдесят кінських сил на Д С Г. Е, Причина яка? Е, піс-, е, після покупки автомобіля власник авто замітив часті регенерації до ста кілометрів, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят. Е, І це, звісно, не є добре для автомобіля, це як сигнал, що його потрібно почистити. Тому що часті регенерації – це як сигнал, що автомобіль не дихає, не більше. Так, е, але, е, пок-, поки дочекався своєї черги, щоб до мене заїхати, плюс я переїхав з Борисполя в Київ, е, так власник авто трішки заливав присадки всякі, щоб хоч якось покращити. Якось покращилось на кіломет-, на кілометрів, тобто регенерації на-, почали вмикатися в районі ста кілометрів, навіть чуть більше. Але все одно, е, власник авто просить почистити, щоб знати точно, щоб там було все чисто. Е, як в сажевому від золи, так і тут всередині двигуна, впускний колектор, єгери. Якщо зняти цей теплообмінник, тут вхід клапана єгера і є канали до циліндрів. Я вже неодноразово бачив ці, е, впускні колектора в розібратому виді. Як правило, плюс-мінус на такому пробігу перший забивається, другий плюс-мінус, третій щ-, живий і четвертий живий. Тобто вихлопні гази заходять максимально в два циліндри, а тут вже закоксовано майже вщент, що зовсім немає виходу відпрацьованих газів. І тому, коли, е, автомобіль бачить тиск на сажевий фільтр, плюс повинен відкриватись клапан ЄГР основний, він повинен забирати цей тиск. Це в ус-, в усіх дизельних автомобілях. Якщо тиск не пропадає в системі, весь тиск іде в сажевий, і тоді автомобіль буде бачити, е, надмірний тиск, тобто ці датчики диференціального тиску, ми їх ще перепровіримо в кінці, чи вони працюють. І це часті регенерації і тому подібне. Це перерозхід палива, і автомобіль не так їде, як потрібно. А також ще, що другий контур клапана ЄГР, який знаходиться після сажевого і входить разом з повітрям сюди через дросель, і теплообмінник таки Мас-, е, замащується теж. Тобто, знову таки, автомобіль не дихає спереду і не видихає ззаду. Е, під час чистки ще перепровірю оцю мембрану системи вентиляції картерних газів. Дивимось на комп'ютерні показники. Пробіг двісті двадцять сім. Так. Е, прогрітий автомобіль. Комп'ютерні регенерації, не комп'ютерні чуть більше. Е, так, послідня регенерація вісімдесят вісім кілометрів була. Тобто дойде тут до двадцяти чотирьох, плюс-мінус спрогнозувати можна, е, сто п'ятдесят, десь так. Може бути і регенерація. Золи шістдесят три грами, ще сімнадцять грам і заповнений. Так, сім гектопаскалів. Даю газ в пол, фіксуємо дані. сорок. Маса сажі іде вниз. Не все так погано. Да, вниз іде. Давненько такого не було, щоб вниз ішла маса сажі. Може, вона занадто більше, ніж дев'ять вісімдесят три. А які у вас регенерації по місту?
сто,
сто кілометрів?
сто двадцять десь. Ну,
сто - сто двадцять власник авто розповідає, що по місту регенерації. Маловато. Маловато. Так, дані зафіксували. Їдемо далі. Так, розібрав я трохи, щоб показати, як все ж таки система вентиляції картерних газів впливає на погану роботу двигуна. Тобто додає погану роботу. Ось бачимо, скільки там чорного. Тут Другий клапан О Г, ось він іде, Е Г Р. Іде сюди, змішується з повітрям і все йде через цю трубу. Бачимо, там теж засалено. Все йде сюди в теплообмінник. Ось ці масляні пари. Невеличка річка йде потім в камеру згорання сюди, і все масло горить. І тоді масло дає в раза три-чотири більше сажі, і все це забивається, а потім клапани Е Г Р дають рециркуляцію. Ось він тут знаходиться, основний клапан О Г. І рециркуляція повторно цю сажу по кругу кидає, от і вся екологія забита. Екологія для мене це сажевий каталізатор, каталізатор, гаряча частина в цих двигунах і холодна чиститься, Е Г Р один, Е Г Р два, всі магістралі, теплообмінник дросель, перепускна плита від Е Г Р, клапана і камера згорання. Подивимось навіть сюди на дросель, як маслом воно там вимивається. Так, збираю все назад, підключаю апарат і зливаю оливу обов'язково. Після чистки заливаю назад. Неважливо, стара, нова олива. Процедура чистки займає з десяти ранку до шести вечора. Зараз іде процес чистки, апарат вже під'єднано. Дивимось, що виходить, а виходить, як завжди, асфальт. Чорне, як має бути. Сразу в два процеси роблю очистку і зола, і сажомасляні відкладення. В кінці побачимо, що насипало з крупного. Мілке все розчиняється хімією. Побачимо, як працює хімія на алюмінії. Теж побачимо в кінці. Так, процес майже завершується. Вже бачу, біла пінка йде. Так. Бачимо, біла пінка. Система чиста. Але в кінці все ж поглянемо, що насипало.
Так, зняв кришку з фільтра і подивимось, що насипало. Так, залишки фарби можуть бути. Хейтерам можете писати, що це часточки сажового фільтра. Але бачимо, скільки тут золи. Сажомасляні відкладення, ті, що крупні, залишаються, а ті, що вимиваються, вони проходять через сітку фільтр. Так, крупна зола тут в великій кількості, вона від частих регенерацій. А та зола, яка ще пепелистого, якої спочатку в разів десять більше, то вона розчиняється з рідиною і проходить через сітку, а крупна залишається на сітки. Золи тут дійсно, як по комп'ютеру, шістдесят два грами, десь так і є. Тому що на менших пробігах її менше. На ще більших пробігах її в два рази більше. Так, чистка завершена, апарат уже віддихає. Подивимось, що можна доступно глянути. Зняв патрубок, бачимо стан чистоти, стан алюмінія. Алюміній не окислюється від моєї хімії. Повністю чистенький, як має бути. Не з'їдає ні електроніку, ні алюміній. Все чудово. Отакий стан всередині знаходиться і двигуна. На жаль, розбирати це все діло, щоб показувати, я не буду, тому що на минулих двигунах є там відео, де я демонтую деталі, і там, звісно, все чисто, як тут. А на цих двигунах все закрито, тому тільки доступні міста можна глянути, як виглядає стан чистоти. А також з горем пополам доліз до дроселя з телефоном і бачимо стан дроселя, який він чистенький. Так, перед запуском двигуна кожна свічка змащується керамічною пастою. В деяких відео пояснюю, а в деяких ні, але кожен автомобіль, що від мене від'їжджає, завжди в кінці процедура змащення керамічною пастою, щоб в майбутньому без проблем відкрутилось. Так, а тепер дивимося, поміняв містами, бачимо п'ять гектопаскалів, вже краще, не вісім. Так, е- значення мінус два розшифровую. Це відхилення.
Тобто беремо відхилення мінус два плюс п'ять буде три. В принципі, так і є. На нормально працюючих датчиках должно бути один, два, три гектопаскалів на холостом. На обертах даю газ в пол. У нас було під сорок, повинно бути на десять менше. На обертах датчики працюють справно. Ну, на один-два гектопаскалі до трьох брешуть. Але один беушний вживаний датчик, а інший новий. Тому і є це відхилення в мінус два гектопаскалі. Не було б цього відхилення, показувало б двадцять дев'ять, двадцять сім. Все було б чудово. Так, роблю адаптації. Адаптації і потім ще передивлюсь для себе. Адаптації всіх необхідних механізмів, що тут знаходяться, турбіни, лямбдозонди, розпредвали. Все повністю, всіх ЄГРів і датчиків оцих перепада е, тиску. Це перше. Друге, також буде зроблено обнулена маса сажі. Зараз там шістдесят з чимось, буде отак в нулях. І потім висновок по автомобілю. І так, фінал по Volkswagen Passat B вісім два нуль T D I. Екологія працює, нічого не заважає, нічого не наростає. Форсунки тут в нормі, перепровіряв. Це двохлітровий двигун, він провіряється комп'ютерно. От один і шість це тільки на стенд, провірка форсунок. Але в даному автомобілі все працює в ідеал. Так. Перепровіряємо сапунчик. Він тут сухенький тепер, зовсім нема нічого, сухо, тому що мембрана запрацювала. Запрацювала, тому що тут кришка клапана не рідна. В цьому місці повинно бути Volkswagen A G. Це коли вона рідна. Тобто недавно ця кришка мінялась. Пробіг двісті двадцять сім тисяч, можливо, на якомусь пробігу двісті тисяч була замінена клапана кришка. Тому що я можу міняти мембрани, не замінюючи цілу клапанну кришку. Ось так повинна працювати мембрана.
А коли вона не працююча, тобто вона вже як кусок пластмаси, буде рівно лежати. І тому ця мембранка не буде перекривати масляні пари, коли вона вже в стані пластмаси. Е, Отож, фініш по автомобілю, все працює в ідеалі. Також перепровірив акумулятор. Акумулятор під заміну, тому що він дуже швидко розряджається і швидко заряджається. А це причина, всі путають з регенераціями, тисяча обертів, але не вмикаються вентилятори, а це йде підзарядка акумулятора для функції старт-стоп. Він ще рідний стоїть і його потрібно замінити. Так, в коментарях мої контактні дані будуть. Нагадаю, знаходжусь в місті Київ, Святошинський район. Тест-драйв не будемо робити, на вулиці дуже багато снігу. І весь тест-драйв зробить власник автомобіля і напише відгук по автомобілю, по чистці, як працює автомобіль, як проходять регенерації і свої рекомендації також. Всім гарного вечора, до побачення.